Близько тисячного року до нашої ери афінські колоністи переплили через Егейське море та оселилися на побережжі сучасної Туреччини. Прихопили вони також із собою афінську культуру та традиції, серед яких було поклоніння афінським богам. Одна богиня займала досить важливе місце в їхньому житті. Судіть самі, вона була покровителькою і захисницею дітей і жінок, до речі, також шанувалася як богиня пологів і акушерства, була богинею полювання, диких земель, а також усієї живності, що росте і живе в полях і лісах, дочка Зевса і німфи Лето Артеміда. Вітаю на каналі Промінь Минулого, канал про ігри та історію. На каналі вже є відео про інші чудеса з гри «Цивілізація Сіда Мейера». Сьогодні ж розповідь буде про храм Артеміди. Історія храму починається в місті Ефесі. Це поселення існувало до прибуття грецьких колоністів, які і вирішили збудувати храм на честь їхньої богині Артеміди. На місці, обраному для цього, також вже давно існувало місцеве святилище. Існує версія, що перший храм на цьому місці також було створено на честь Артеміди амазонками, які також поклонялись цій богині, але ніякого археологічного підтвердження цій версії немає. Будівництво другого храму розпочалось приблизно у п'ятсот п'ятдесятому році до нашої ери. У той час місто Ефес входило в состав Лідійської імперії. Тодішній цар Крес хотів не тільки продемонструвати велич і силу своєї імперії та її покровительство над грецькими містами, а й прагнув встановити дружні відносини з грецькими полісами через повагу до їхніх божеств. Саме він ініціював та профінансував будівництво храму Артеміди. Проект величного храму з подвійним рядом колон розробив грецький архітектор Херсіфрон. Згідно з легендою, місцеві майстри довго не могли знайти джерело білого мармуру, який був необхідний для будівництва нового храму. Одного разу пастух на ім'я Піксодор пас своє стадо баранів на схилах пагорбів неподалік від міста. Два барани почали бійку, під час якої один з них з розбігу вдарився об скелю, від якої відлетів білий уламок. Піксодор, зрозумівши, що натрапив на поклади дорогоцінного мармуру, одразу сповістив мешканців Ефеса про знахідку. Як свідчить стародавній літописець Геродот, будівництво цього храму тривало понад століття. Він став відомим як архітектурне диво стародавнього світу. Щоб уберегти храм від землетрусів та пожеж, було вирішено будувати на болотистому ґрунті, який, на думку архітектора Херсифрона, слугував амортизатором. А щоб запобігти осіданню величезної кам'яної будівлі, було вирішено заповнити котлован сумішшю деревного вугілля і вовни. Храм було зведено у вигляді прямокутної будівлі з мармуру та дерева завдовжки сто п'ятнадцять метрів та завширшки сорок шість метрів. З усіх боків храм був оперезаний подвійною колонадою із ста двадцяти семи колон висотою близько тринадцяти метрів. В центрі величезна статуя Артеміди. Це був один із найбільших античних храмів і першим в історії грецьким храмом, збудованим з мармуру.
Під фундаментом другого храму було знайдено багатий ритуальний скарб тієї епохи, закладений у зв'язку із заснуванням храму, так званий скарб Артемісіона. Артемісіон – ще одна назва храму Артеміди. У складі скарбу знайдено більше тисячі предметів, зокрема найдавніші підписані монети, виготовлені зі срібно-золотого сплаву. У триста шістдесят п'ятому році до нашої ери в історії храму Артеміди з'являється звичайний чоловік, незадоволений мешканець Ефесу на ім'я Герострат. Вважається, що він походив з низького соціального стану, можливо, народився в сім'ї рабів або був колишнім рабом. Герострат дуже сильно хотів хоча б якось прославитися та залишити слід в історії, але обрав він для цього ганебний спосіб. двадцять першого липня триста шістдесят п'ятого року до нашої ери Герострат підпалив і повністю зруйнував храм Артеміди. Саме від цього вчинку постав термін «слава Герострата», тобто ганебна, сумнівна слава, здобута шляхом руйнування, вандалізму або скоєння злочину, замість того, щоб досягти її через позитивні звершення. Мешканці Ефеса, шоковані цим варварським актом, засудили антигероя до смерті і вирішили стерти ім'я Герострата з пам'яті. Вони ухвалили закон, який забороняв будь-кому згадувати його ім'я під страхом смерті. Однак, за іронією долі, той, хто мав би бути викорінений з історії, залишається в ній досі і отримує свою, хоча б і ганебну славу. Пізніше грецький історик Теопомп з Хіоса згадав цей інцидент у своїй праці, і завдяки йому ім'я Герострата дійшло до наших днів. Знищення Геростратом храму Артеміди співпало з народженням Олександра Македонського. Грецький письменник Плутарх зауважив, що вочевидь Артеміда була занадто зайнята народженням Олександра, щоб врятувати її палаючий храм. Два десятиліття по тому, у триста тридцять четвертому році до нашої ери, вже дорослий Олександр Македонський звільнив Ефес від перського панування під час свого першого військового походу на Персію. Місто, яке на той час ще не відновило свій зруйнований храм, зустріло його як визволителя. Македонський запропонував містянам відновити храм за власний кошт, але за умови, щоб на храмі було висічено і його ім'я. Однак мешканці Ефеса виявили дипломатичну мудрість, відмовилися від його пропозиції. Вони відповіли, що не личить одному богу будувати храм іншому богу. Це був надзвичайно елегантний спосіб відмови, який водночас і не образив Олександра, і зберіг унікальність святині. По суті, ефесяни визнали велич Македонського, прирівнявши до Бога. Будівництво третього храму розпочалося вже після смерті Олександра Македонського у триста двадцять третьому році до нашої ери і тривало протягом багатьох років. Основним джерелом фінансування стали пожертви та внески від багатьох грецьких міст-держав, а також від заможних громадян. Збудований також з мармуру третій храм був більший за другий – сто тридцять сім метрів завдовжки, шістдесят дев'ять метрів завширшки і вісімнадцять метрів заввишки з більш ніж ста двадцяти семи колонами. Багато прославлених тогочасних майстрів прикрашали новий храм Артеміди. Витончені барельєфи, що вінчали частину колон, статуї в внутрішніх приміщеннях. Чимало багатих римлян дарували храму золоті і срібні скульптури.
Храм був не тільки святилищем, використовувався як ринок та навіть банк. Тривалий час святилище відвідували прочани, торговці, ремісники і правителі, які приносили дари богині. Слава храму була настільки велика, що в ньому зберігали свої заощадження люди зі всіх кінців грецького світу. За давніми переказами, під час однієї з облог жителі Ефеса протягли від храму до міста мотузку, перетворивши тим самим місто Ефес на недоторкане святилище. У двісті шістдесят другому році вже нашої ери готи, яких приваблювали чутки про незлічені багатства міста Ефеса і його славетного храму, вдерлися у Малу Азію і розграбували та зруйнували святилище. І хоча храм був частково відновлений, культ Артеміди занепадав. Християнські громади в Ефесі ставали все більшими. Храм, який колись був центром економічного та релігійного життя, перестав бути священним для більшості населення. У триста дев'яносто першому році нашої ери імператор Феодосій Перший заборонив язичницькі культи, що призвело до закриття всіх храмів. Вважається, що остаточно храм був знищений приблизно у чотириста першому році за наказом Константинопольського архієпископа Івана Золотоустого. Таким чином, третій храм Артеміди простояв понад шість століть, набагато більше другого, який простояв трохи менше двох століть. І обидва храми були зруйновані людьми, які прагнули слави або вірили в інших богів. Сьогодні місце храму, що лежить недалеко від міста Сельчук, що в Туреччині, позначене єдиною колоною, складеною з роз'єднаних фрагментів, виявлених на цьому місці. Знамениті рельєфи колон Артемісіону нині перебувають у Британському музеї в Лондоні, а залишки майстерні Фідія, де збереглися три зменшені копії статуї Артеміди, зберігаються в музеях Туреччини. Храм Артеміди, як одне з семи чудес стародавнього світу, також можна побудувати в кожній без виключення циві. Бонуси він дає або загальні, або культурно-релігійні. В трійці храм Артеміди можна побудувати після відкриття політеїзму. Він дає звичайний храм в кожному місті на континенті. Також дає плюс чотири культури вхід. Устаріває з відкриттям технології освіта. Звичайний храм в трійці дає дві культури та зменшує невдоволення в місті на один, тож отримати по храму в кожному місті може досить непогано збільшити культурний видобуток імперії. В четвертій циві храм Артеміди відкривається з технологією політеїзм. Він збільшує вдвічі прибуток від торгових шляхів та дає безкоштовного священника. Дає плюс вісім культури та плюс два очка великого торговця вхід. Устаріває з відкриттям технології науковий метод. З розповіді пам'ятаємо, що храм Артеміди використовувався як ринок або банк, тож економічний бонус тут виглядає логічним. Безкоштовний священник та плюс вісім культури теж непоганий бонус для міста. В п'ятірці храм Артеміди стає доступним після відкриття технології стрільба з лука. Він збільшує на десять відсотків приріст їжі в усіх містах імперії та на п'ятнадцять відсотків виробництво юнітів дальнього бою. Також дає плюс одну культуру та плюс одне очко великого інженера в хід. Те, що храм відкривається з технологією стрільба з лука, пришвидшує виробництво юнітів дальнього бою, а також збільшує приріст їжі, це явна відсилка до того, що Артеміда, окрім іншого, була богинею полювання. В принципі, то бонус непоганий і в залежності від ситуації або стратегії може зіграти як на розвиток, так і на війну, атакувальну чи захисну. Щоправда, і додача невелика – десять до п'ятнадцяти відсотків.
В шостій циві храм Артеміди також стає доступним з відкриттям технології стрільба з лука, а побудувати його можна на сусідньому з табором тайлі. Після будівництва кожний табір, пасовище та плантація в радіусі чотирьох тайлів додають одне довольство. Тут храм Артеміди чудо ситуативне, треба мати ресурс, який обробляється табором, а також достатню кількість пасовищ, плантацій або таборів, щоб будівництво мало користь. Але якщо таких ресурсів буде багато, то це надовго може вирішити проблеми з нестачею довольства. Отже, храм Артеміди знаходився в місті Ефесі. Сьогодні це територія сучасної Туреччини. Був збудований спочатку приблизно у п'ятисотих, а потім у трьохсотих роках до нашої ери. Був зруйнований людьми, залишивши на місці будівництва лише кілька уламків. На цьому все. А я дякую вам, що додивились це відео до кінця, і побачимось у майбутньому.